Професія, про яку сьогодні піде мова, дуже тісно пов'язана з нашим краєм. Ця вельми поширена на Криворіжжі професія завжди у перших лавах важкої та складної справи рудовидобутку. Кожний рудний кар'єр промислового регіону свого часу обов'язково починався із дотику ковша екскаватора. Керувати таким складним механізмом може лише спеціально підготовлена людина, професія якої називається машиніст екскаватора. Робота машиніста полягає в управлінні екскаватором під час виймання ґрунту чи гірничої маси і відвантаження на транспортні засоби. Ці кадри відзнято у Криворізькому професійному транспортно-металургійному ліцеї. Разом з професією машиніст екскаватора випускники отримують професії стропальника, слюсаря-ремонтника, електрогазозварника, оскільки машиністу екскаватора в процесі експлуатації доведеться здійснювати технічне обслуговування машини та виконувати її дрібний ремонт.
Я выбрал эту профессию, поскольку она очень тесно связана с техникой. Я люблю ремонтировать, люблю заниматься техническими работами. Я считаю, что буду заниматься своим делом, потому что это мне очень интересно.
У нашому гірничорудному басейні професія машиніста екскаватора користується попитом і добре оплачується.